Хаюшки, та ми граємо в Петапета. А, так, ще ми не грали тут. Вибачте, що все по-російськи, штрих-код буде по Roblox українською. <laughs> Давайте сюди ось зайдемо. Давай. Ось, ось зайшли. Ні, ні, ні. Я не хочу грати. Ну, я не хочу однією грати. А може, я не одна? Ну, тут все лутали, напевно. Лутали все. Я так думаю. Тому що... А як? А як? А як світло включилося саме? О, знайшла сундук. Так. Треба ще ключ знайти. До речі, з... А я одна, блін. До речі, запо... Ну, знаєте, що де, де, ну, там, кров. Вибачте, що по-російськи сказала, я просто забула по-українськи сказати. Отпечатки рук з, з кров'ю. З кров'ю. Е, там сундук. Е, та а де, ну, де ключ? Там, де е, багато шкафів. Зараз я відкрию. Та і так, треба знаходити.
Відкрити сундук, е, то ти ключ. Все, можна виходити. Якщо бачите в мене, як я в звук збільшую, то я просто так, ну, щоб чула ці звуки. Бачите, що там все. Таточку, ми вбили дочку. Зараз матір Божя буде йти. Фу, буде йти. Угу, тут давно не перевіряла. М. Ну, пішли, давай от монети ще собирать. Збирать. О, кіт. Не кіт, котрий я обожнюю, а кіди. Ну, якщо хтось не знає. Тут нічого в нас немає. Якщо ви побачили, що в мене пульт управління помінявся, а це я просто в настройки зайшла в ігрі з котятами, там щось потикала, і в мене тепер такий він. Ну, мені удобно з ним. Хм. Давайте тут ще нема нічого. А колись я там даже сейф знайшла. Вибачте ще раз за те, що все по-російськи. Краще вже хоча б польську взяти. Якщо, о, якщо українську. Вибачте ще, що в мене все з Ютуба йде. Просто я там в коментарях понапихала. І тепер в мене відповіді всякі. Чи не відповіді, ну. Коротше, о, у мене а, а чо Так відразу. Я ж просто подивилась. Ну окей. Що йде оце? Це, якщо що, там біля мене тралі. Тр- Траліки, тролейбуси. Вибачте, що по-російськи сказала, я просто не знаю, як це по-українськи буде. Окей, ну я давно знайшла м- слово мемо, ключове слово мемо. Тепер не буде. Давайте цю монетку, монетку. Ну окей, е, буде друга часть дуже скоро. Тому всім пока. Маленький обзор тут і.